Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами зробимо порівняння двох тональних основ Giordani Gold. Я тестую багато варіантів і зараз хочу поділитися своєю власною думкою на рахунок цих тональних основ. Зараз в мене в руках тональна основа, це шовкова тональна основа Fluid Giordani Gold. Ось така вона йде з піпеткою. Достатньо буквально 2-3 краплі для того, щоб створити гарний такий собі тон обличчя. Вона дуже приємна, так, коли ми її наносимо, дійсно така шкіра стає як бархатна, так, таке от невагоме просто покриття. Але що я побачила? Для тих, у кого нормальна шкіра, комбінована, там жирна шкіра, вона підходить ідеально. Для тих, у кого суха шкіра, вона не так ідеально підходить. І я б рекомендувала для сухої шкіри інші варіанти, зокрема, наприклад, стійку мінеральну тональну основу Giordani Gold. Тому мій висновок такий: ця тональна основа шовкова, так, флюїд, основа флюїд, вона ідеально підходить тим, у кого жирна шкіра, комбінована та нормальна. Для тих, у кого все-таки більш суха шкіра, звісно, що рекомендую додаткове зволоження, не забувати про догляд за шкірою, там додаткові сироватки, так, спрейчики з есенції, зволоження – це 100% має бути. Але ж все-таки з тональних основ, а в кого суха шкіра, я рекомендую ось цю стійку мінеральну тональну основу Giordani Gold. Я сама нею користуюсь, мені подобається, як вона класно, так, знаєте, непомітно, але все-таки маскує всі недоліки шкіри. Я не люблю, коли на обличчі таке, знаєте, як ефект маски складається саме, от коли ти тональну основу наносиш. Зазвичай це таке буває, коли ти користуєшся там у професійних візажистів, роблять макіяж і так далі. І вже не один раз так мене фарбували, я бачила прямо, знаєте, всі там зморшки підкреслюються і так далі. Ну, мені не подобалось навіть в тих професійних тональних основ, коли ти бачиш кожну свою зморшку. А от саме коли ти користуєшся цією тональною основою, такого немає ефекту, вона не підчеркує, навпаки, вона і зволожує, і класно маскує всі недоліки. Тому, якщо б ви хотіли підібрати тональну основу, можете звертатись до мене, пишіть мені в особисті повідомлення, а ми підберемо по свотчам саме той відтінок, який підійде саме вам, і оформимо доставку безпосередньо зі складу компанії напряму.